Децентралізація, історії успіху та нові завдання. Ось уже третій рік поспіль в Україні впроваджується масштабна реформа децентралізації влади. Вона включає в себе і освіту, і медицину, і житлово-комунальну сферу. І, здавалося б, все просто – більше повноважень на місця. Проте проблеми все ж є. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман збирає всіх представників регіональних засобів масової інформації, аби розповісти, як реально на місцях ця реформа впроваджується і які ще виклики стоять перед Кабінетом міністрів України. дві тисячі чотирнадцятий рік початку якісних перетворень в країні. З цього розпочав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман прес-конференцію у Києві. З його ініціативи три роки тому розпочалася реформа децентралізації. До чотирнадцятого, зазначає прем'єр, центральна влада втрачала місцеве самоврядування, адже весь бюджет країни був сконцентрований у Києві. Тобто автономно на місцях райони розвиватися не мали змогу. І вже у дві тисячі шістнадцятому ресурси об'єднаних територіальних громад зросли майже у сім разів, а це більше на сім мільярдів гривень, говорить Володимир Гройсман. Першим важливим кроком до цього стало реформування бюджетної сфери.
З п'ятнадцятого року розпочати спільно реформу бюджетної системи. Тобто ми фактично забрали з центру кошти і передали їх на місця. Ми базувались на тому, що нам потрібно створити декілька важливих речей. Перше, ми мали створити достатню фінансову основу для місцевого самоврядування. Ми повинні були створити територіальну основу, тому що маленькому селу, селищу ну, дуже важко утримувати школу і надавати якісні послуги з освіти. Дуже важко утримувати засоби, заклади охорони здоров'я, але або побудувати дорогу. Тобто їм потрібно було передати кошти, дати можливість приймати рішення і, звісно, передати їм і певну частину відповідальності.
Станом на перше січня дві тисячі сімнадцятого року сформовано триста шістдесят шість об'єднаних громад, серед яких Житомирська область тримає лідерство. Про це розповідає віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко. Ті ж, хто не хоче об'єднуватися, матимуть змогу висновки зробити у порівнянні.
Сьогодні є області-лідери, да, триста шістдесят шість громад, які створені в Україні, тридцять відсотків практично це складає Дніпропетровська, Житомирська, Тернопільська область. І є області, які, мабуть, не те, що відстають, а практично забирають в своїх громадян можливості додаткового ресурсу. Чому я так кажу? Тому що безпосередньо от кожна громада, яка не пішла в об'єднання, вже за два роки втратила величезну суму коштів.
недоотримавши їх по податкам, які би залишалися безпосередньо в громадах.
Сьогодні головне завдання перед міністрами України – добровільне завершення об'єднання територіальних громад. Володимир Гройсман наголошує саме на добровільному об'єднанні, говорячи, лише сама громада здатна вирішити, як їй краще жити. А контролюватимуть цей процес у Міністерстві регіонального розвитку, що очолює Геннадій Зубко.
А в кожній області сьогодні затверджені перспективні плани, як повинно бути пройти об'єднання громад, тому що це було попереднє обговорення. І покажемо, що саме це село, яке на їх уявлення є самодостатнім, скільки коштів вони втрачають за рік. І оце буде питання взагалі вже розмови не, так сказати, верхушки районного рівня або обласного рівня, а безпосередньо українців, які живуть в цих громадах і будуть запитувати, а чому саме ми таку кількість мільйонів втратили за рахунок того, що ми не об'єдналися.
Нові садочки, хороші дороги чи якісна медицина. Визначити пріоритетні завдання для свого села чи селища, а головне – реалізувати їх у життя якісно та швидко мають можливість ті, хто вже об'єднався, говорить прем'єр-міністр України.
Я хочу, щоб ми завершили створення максимально швидко повноцінних і самодостатніх громад, але, безумовно, це має бути тільки добровільно, і е, проводити процес і до об'єднання громад. І очевидно є те, що ті громади, які об'єднались, вони мають бюджети в три, п'ять, сім, дев'ять разів більше, ніж вони мали окремо. Вони можуть, скооперувавшись, об'єднавшись, утримувати школу, садочок, будувати дороги або щось інше, що їм потрібно. Бо на місцях, саме на місцях знають, що потрібно. Десь потрібен водогон, а десь потрібна нова котельна, а десь потрібна нова дорога, або е, побудувати, або утримувати якісний заклад е, культури.
Україна зробила перший крок на шляху впровадження успішної реформи децентралізації влади. Як зазначають самі міністри України, це лише перше питання, яке потрібно вирішити. Їхні ж цілі розписані на десятки років. Тетяна Стреп'ятова, Руслан Давидов у центрі подій С Т В.